Не хвилюйся.
Щас.
Уяви, що ти на змаганнях. Що? Як? Я дві пари тільки зібрав! Ти думаєш, я... Фух, я так... А, а, а ну, о.
А.
А! Що? дві нуль п'ять? Хто не швидкубер, вибачайте, просто дивіться і насолоджуйтесь. Всім привіт, ви на каналі Кубастік, я Євгеній Бондаренко, а це Лев Голуб, чемпіон України зі складання кубіка Рубіка. Лев, розкажи, які в тебе є рекорди?
Е, наразі в мене близько тридцяти п'яти рекордів з різних е, дисциплін. Серед них і три на три, три на три однією рукою. Нещодавно встановив три на три на кількість рухів.
Коротше, сьогодні буде змагатися професіонал з аматором. Подивимось, чи зможу я і при яких обставинах побити тебе в швидкубінгу. Сьогодні у нас буде екстрім. Погнали?
Погнали.
Давай. Починаємо. А як там правильно? Треба ж один одного розрішати?
Да, давай.
Ти будеш з моїм кубом збирати? Це мій, це мій ган дванадцять Маг Лев.
Ну, мені не сподобався.
Голуб.
Є таке.
Ха-ха-ха! Поняли? Лев Голуб, Маг Лев. Голуб.
Я як знав. Давай.
Подивимось. Просто скільки взагалі часу займає зібрати кубик чемпіону? Бо ста... в мене, я недавно поставив свій рекорд на змаганнях. В мене дванадцять тридцять шість середній час.
Вітаю тебе. Так. Угу.
Це нарешті я зміг зібрати без фейлів. Ти збираєш з фейлами на змаганнях?
Звичайно. У мене, якщо це...
Фейл це так, вісім секунд.
Чуєш? Ні, якщо це fail, то це злитий ен ер.
А, тобто якщо...
<laughs>
А, понятно. Я, чесно признаюся, ніколи не змагався з чемпіонами. Тому що зрозуміло чому. Готовий?
Так.
Три, два, старт. Що? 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 сім п'ятнадцять? сім секунд?
Давай я твій доскладаю.
Ні-ні-ні, стій, стій, давай, давай спробуємо ще разочок. Давай я хоч, хоч до кінця дозберу, хоча б в межах хоча б давай ти зльєш, тобто ти зробиш десять, а я зроблю неймовірний рекорд <laughs> десять секунд.
Добре. <laughs>
Розкажи свою, про свою найкращу спробу за все життя.
Найкраща спроба за все.
Не, не обов'язково офіційно.
Я зрозумів. Це було чотири тридцять п'ять. Там був ел ел skip, але не простий ел ел skip.
Складний ел ел skip. Хто шарить, той шарить.
Так, там.
Хто не швидкубер, вибачайте, просто дивіться і насолоджуйтесь. Готовий?
Так.
Три, два, старт.
О. Зато гарне число.
Да. Я вже здаюся, як тільки ти закінчив збірку. Ну я почав добре, але трошки збився.
А я навпаки, я почав погано.
Я хочу, я хочу ще один, ще одну спробу.
Давай спробуємо.
Можливо, я хоч трошки наближуся до тебе. У нас різниця поки що в шість секунд. Так. Я налаштувався.
Навіть кепочку зняв.
Картуза.
Картуза.
Три, два, старт.
Що? Як? Я дві пари тільки зібрав? Ні, ніфіга, давай так.
Це треба в слоумо, знаєш, робити, щоб...
Не треба слоумо. Мою збірку в слоумо не треба, там вже слоумо.
<laughs>
Давай так. Щоб у мене були хоч якісь шанси, давай ти складеш кубік Рубіка однією рукою в той час, коли я буду складати двома.
Угу. Давай спробуємо. Тільки давай, напевно, вже моїм.
Скільки?
Оцим.
Да, давай, окей.
Окей.
А, скільки в тебе результат однією рукою на змаганнях?
Наразі дванадцять нуль сім середній час.
Це швидше, ніж я двома, все одно.
І це рекорд України зараз тримається.
А, в тебе рекорд України.
Так.
На що я розраховую?
<laughs> Упс.
Три, два, старт.
О. Давай перескладемо.
А! <laughs> А в тебе чітко?
У мене чот.
Блін, да я так тупив просто нереально. Я чогось перехвилювався, зробив плюс два.
А це моя перша збірка за, за, ну, за перше місце.
За всю жизнь. Давай ще, ще одну спробу, бо мені здається, вісімнадцять це не серйозно ні для тебе, ні для мене. Ну що? Що це? Ти дивись, ти мені заскрамблив. Ти спеціально це зробив? Лев.
Я ж не дивився, як я скрамбл.
А, а можна, можна, можна... Таке дуже рідко буває, такий скрамбл.
Насправді так.
Подивіться, дуже багато блоків. Я хочу, щоб ти його зібрав.
Тут зібрав максимально швидко.
Максимально швидко. Просто мені здається, зараз може бути і, і рекорд.
Щас, якось так. А.
Що? два нуль п'ять! два нуль п'ять! Прикол. Що? Як це було? Ти б уявля... Блін!
Там збірка рухів десять, можливо, була.
Це жесть. Ну ти заскрамблив. Ти... А слухай, ти коли рекорди ставиш, ти так собі сам скрамблиш?
Звичайно, як інакше можливо взагалі?
Блін, ну не, ну ти ж рандом, ти взагалі, ну, не спеціально так зробив.
Ні, ні, я просто, я з тобою розмовляв, крутив, кинув тобі.
Може бути, колись такий скрамбл попадеться тобі на змагання.
Можливо, можливо, таке може.
Фух, так, що, на чому ми там зупинились?
Давай, да, щось ми відволіклися.
Так, нагадую, ти збираєш однією рукою, я двома.
Ага, добре. Три, два, старт. О. Ну, я... А що, що, що? О, що попело вам вже?
Він зібрав.
Ну, да. Оп! За чотирнадцять. <laughs> Окей. Слухай, ну, коротше так, я так розумію, що мені треба ще, тобі ще ускладнити трошки життя, щоб е, в нас хоч якісь були, в мене хоч якісь були шанси, тому дай мені мій куб.
Тримай.
Я буду складати е, своїм кубиком Рубіком, а тобі я дам кубик Рубіка, ну, трошки більшого розміру.
О, господі.
Трошки більшого розміру.
А скільки тут міліметрів, пам'ятаєш, знаєш?
Е, тут дев'ять сантиметрів, тобто це майже вдвічі більший, ніж звичайний кубик.
Ага, дев'яносто. Угу. Угу.
Тобто цей дев'яносто міліметрів сторона, цей п'ятдесят шість міліметрів сторона. Ось така різниця між ними.
Угу.
Стандартний кубик і величезний. Були б в тебе великі пальці, можливо, це б тобі якось допомогло. Але в тебе звичайні людські руки.
Ну давай, я готовий.
три, два, старт. тринадцять двадцять чотири.
Ну вже.
тринадцять тридцять три. Ну, це вже непогано. Це може є сенс змагатися, це мені вже подобається. Я зібрав, ну, непогано.
Я хочу ще.
Ти хочеш ще? Окей, я думаю, що глядачі теж хочуть ще. До речі, напишіть привіт Леву в коментарях. Я думаю, що він буде радий почитати ваші коментарі. І якщо ви хочете частіше бачити Лева на цьому каналі Кубастік, то теж можете написати це в коментарях. Я думаю, що ми тебе ще запросимо. Як тобі взагалі, як тобі взагалі у нас в студії?
Е, з, з задоволенням. Та так, класно, ламповенько.
<laughs> Бо тут ламп багато.
<laughs> Лампа.
Готовий?
Так.
Три, два, старт.
Я розізлився.
Що?
<laughs>
Та, блін, дев'ять дев'яносто шість таким кубом? Це нереально!
Зараз буде там.
Слухай, цим кубиком не заборонено змагатися на змаганнях. То, то можеш, може ти таким спробуєш наступний раз ен ер поставити?
Не заборонено. Така що дев'ять, дев'ять це не сім. Ну,
дев'ять секунд гігантським кубиком. Щоб ви розуміли, його реально вдвічі складніше збирати. Вдвічі, бо він величезний. Я хочу виграти. Якщо ні, мені доведеться тобі ще поскладнити життя.
не зупинишся. Давай.
Три, два, старт.
Оу.
Знаю, що я не найуспішніший швидкубер, але є речі, в яких я точно розбираюсь краще. Наприклад, головоломки, надруковані на три де принтері. Ви бачили, як я розв'язував подібні пазли, і впевнений, що хочете вирішити їх особисто. Що ж, тепер у вас є така можливість, бо в мене з'явився інтернет-магазин головоломок. За посиланням в описі ви знайдете інстаграм-аккаунт Кубастік три де. Саме там я зібрав найцікавіші, на свій погляд, головоломки, особисто надрукував їх для вас на три де принтері, і ви можете з ними ознайомитись і особисто розв'язати найцікавіші головоломки. Переходьте за посиланням в описі або шукай в інстаграмі Кубастік три де. Буду радий, якщо ви підпишетесь і замовите щось для себе.
Я щось на М, на М-рухах.
А-а-а! <laughs> Нарешті я виграв!
Молодець.
Нарешті дванадцять двадцять. Ну це вже мій середній результат. <laughs> Окей, ну слухай, ну загалом за дев'ять дев'яносто вісім збірка мене, мене просто дуже здивувала.
Я сам здивований. Угу.
Окей, давай підемо в зворотній бік. Там біля тебе лежить маленький кубик.
Де?
Ось. <laughs> Це, до речі, ган, швидкісний красивий кубик. Я думаю, що тобі ним теж буде цікаво спробувати зібрати.
Угу.
Розбери мені звичайного розміру, я тобі розберу маленький.
Давай.
От тут подивимося, от реально цікаво, наскільки ти його складеш. Може, це буде тобі і навіть складніше, ніж минулий. Три, два, старт.
О. Шкода, що я не спробував ним збирати раніше. Незвично взагалі.
А, дванадцять сорок один.
А, це, можливо, плюс два, але все одно ти переміг.
Три, ну... Да, ну слухай, ну, ну, ну ти досить близько до мене наблизився.
Угу.
дванадцять сорок один. Давай ще раз.
Давай ще, бо я перший раз його в руки взяв, тому незвично. Зараз, можливо.
Я теж кубик перший раз в руках держу, ти що? Ти думаєш, я... Фух, я так... А, а, а ну, о. Бач? Такий я блогер. Вмію сказати. Тримай.
Давай останнє, можливо, і чи скільки ще.
<laughs> Ти вже здаєшся? Три, два, старт.
Ой-ой-ой. А, навіщо я почав робити через М-слой?
Ну що тобі, Лев? Наступного разу треба фору дати. Окей, я розумію, що там в тебе щось не, став... не склалося.
А,
Три, два, старт. Ну, можна сказати, що я виграв в цьому.
близько.
В цьому челенджі реально в мене шансів було більше.
Да, добре.
Добре, давай так. Давай повернемося до кубиків Рубіка нормального розміру.
Ну, я за.
Да, тому тримай.
А ти впевнений?
Ось тобі кубик <laughs> Рубікс.
Це що?
<laughs> Оригінальний, до речі. Цей кубик Рубіка старший за мене, старший за тебе і, можливо, старший за багатьох тих, хто нас дивиться.
Угу.
До речі, напишіть, скільки вам років. Просто так, напишіть в коментарях, цікаво. Бо цьому кубіку реально дуже-дуже багато років. І тут якась проблема з наліпками, бо жовтий поряд з білим, помаранч, помаранчевий поряд з червіним. І треба якось з цим розібратися. Спробуєш?
Ну, давай спробуй. За- за- Зараз заплутай.
Да. Я... О, так він ніфіга не крутиться, я тобі так скажу. Взагалі.
Тоді я пропоную тобі трішки складати, бо що це таке? Де... Давай ти хоча б однією рукою будеш складати.
Давай буду звичайним Рубіксом складати. Ти мені розбери звичайний Рубікс, а я тобі тоді Рубікс, якому багато років.
Добре.
Ні, ну тут реально можна пальці зламати. Я не знаю, як ти будеш це робити.
Ну, заради експерименту можна спробувати.
Ну, давай. Ой, він навіть ще, знаєш, такий важкий, да, як кирпич якийсь.
Важкий. Угу. Кубік Рубіка — це взагалі не проста іграшка. Це взагалі важка головоломка. Готовий?
Так.
Три, два, старт.
О, господи.
А в мене тут теж на солодко.
Я намагаюсь вже, знаєш, якомога швидше це робити.
Просто намагайся щось зробити хоча б. Так, ну в мене вісімнадцять.
Ну, до, до речі, я вийшов на П Л Л.
Отлично. <laughs> Не крутиться все. двадцять шість! Шикарно! Як мій середній результат на минулих змаганнях. <laughs> Добре, давай ми тобі трошки е, полегшимо життя.
Угу.
Візьми ось той Рубікс.
Ось той?
Да. Це теж Рубікс, а теж старий, але бачиш, якщо цим кубиком не крутили взагалі, то цим кубиком Рубіка крутили дуже багато разів. Бо дивись, він навіть розвалюється.
Угу. Угу. Угу.
Він дуже е, такий собі.
Як? Да.
Я думаю, що це тобі буде легше, бо він крутиться набагато швидше.
Ну, давай спробуємо.
І тут теж, може, якісь трабли з наліпками, бачиш, теж помаранчевий.
Да, є, є, є.
Окей. Ну я буду так само звичайним складати, а ти більш старішим Рубіксом.
Угу. Добре.
Готовий?
Так.
Три, два, старт. Може, він в тебе так звучить, ніби зараз розвалиться.
Так і є насправді.
Ну, сімнадцять сорок чотири, сімнадцять дев'яносто шість.
Майже, так, так.
Слухай, ну ми, ми з тобою знайшли умови, в яких ми рівні.
<laughs> В яких можемо конкурувати, так.
<laughs> І це дуже круто. Окей, добре. Отакий сьогодні відеоурок вийшов. Я думаю, що ми непогано пофанилися. Ви можете підписатися на канал. Обов'язково напишіть щось приємне для Лева. Ми будемо раді почитати ваші коментарі. І я думаю, що ми ще скоро побачимося. І з тобою теж.
Добре. Бувайте.
Всім дякую за перегляд. Пока. А як ти там оце робив? Пару показував мені. То, що я робив, а ти мені сказав, фігово ти зробив пару.
Я, походу, зрозумів, яка. Ні, я...
О, ось ця.
Оця?
Ось ця.
А, оця ось.
Тільки її треба...
Оця?
О, як ти це...
Да.
А, я, я оцю, оцю роблю, коротше, коротше, коли фліп прикольно роблю. Треба запам'ятати її. А, а як ти, як ти її определяєш?
Ну, ти зрозумів?
По білому?
По білому, що він зверху, і він підходить, по, типу, сюди, да.
М-м.
Все. А тут же ж, а фліп — це два півпафи.